Шляхом в нікуди назвав проведення виїзного засідання парламенту на Банковій народний депутат України Олександр Домбровський. Свою точку зору на те, що відбувається у Верховній Раді та в українському суспільстві, він озвучив на прес-конференції.
Цю інформацію. Але я думаю, що це дуже серйозний тривожний крок до розколу не тільки до подальшого розколу українського парламенту, а це дуже серйозний крок до розколу українського суспільства.
І все через небажання і влади, і опозиції шукати компроміси, переконаний народний обранець.
Е, мені дуже шкода, що
За його словами, в стінах парламенту щодня відчувається провокаційна напруга. Влада, зокрема, спекулює на мовній темі, в діях же опозиції спостерігається непослідовність.
і, і, і з більшістю, а, тому що коли на початку відбувалось дуже жорстке протистояння і блокування українського парламенту, то, на мій погляд, опозиція повинна була відстояти принаймні бюджетний комітет і принаймні потрібно було відстояти регламентний комітет, який відповідно до будь-яких нормативів повинен належати, повинен належати опозиції, для того, щоб опозиція мала можливість контролювати за діями влади. На жаль, цього не відбулося
Олександр Домбровський запевняє, якщо б опозиції належали ключові, на його погляд, комітети, ситуації з позбавленням депутатського мандата Сергія Власенка взагалі б не було. Більше того, «Батьківщина» повинна була відстоювати свого депутата.
на місце Сергія Власенка. Тому що якби е, «Батьківщина» не заводила слідуючого е, депутата, і він не приймав присягу, і, умовно кажучи, була б вакансія народного депутата України, то юридично існувала б можливість захистити і відстояти Власенка і повернути йому мандат народного депутата України. На жаль, цього не відбулося.
Те, що трапилось з Власенко, на думку Олександра Домбровського, це неконституційно, як і рішення ВАСУ про позбавлення його самого та Павла Балогу депутатських повноважень.
І тому, ви знаєте, що
На сьогоднішній день Ц В К взагалі відмовилась розглядати це питання.
рішення по, по Павлу Балозі. Я звернувся до Вищої ради юстиції, я думаю, що ви про це також знаєте, де я вказав на недоліки і на зловживання суддів, які приймали рішення. Ви знаєте, в яких умовах приймалося це рішення. Ви знаєте, що не дивлячись на те, що хтось обіцяв продовжити наводити порядок в так званих проблемних округах, до сьогоднішнього дня жодного подання більше не зробив, але то хай залишається на совісті деяких там псевдополітиків або тих, хто виконує якісь певні політичні замовлення.
Викликає тривогу народного депутата і бажання влади провести референдум, який передбачає зміни процедури виборів і президента, і українського парламенту.
Тому що інструмент проведення референдуму в Україні за двадцять один рік, він не відпрацьований. А я не пам'ятаю жодного референдуму, який би ми, наприклад, проводили на місцевому рівні, для того, щоб мати якісь там технологічні інструменти об'єктивного волевиявлення жителів того чи іншого мікрорайону, району там, чи, чи регіону. І, е, на мій погляд, Закон про референдум може дати відкрити, знаєте, можливість для повної узурпації влади, провести ті рішення, які сьогодні.
Прокоментував Олександр Домбровський ситуацію з виборами київського мера. Журналістів, зокрема, цікавили наміри Петра Порошенка балотуватися на цю посаду.
Я хотів би вам сказати, що якщо в когось складається враження, що Порошенко горить бажанням боротися за посаду київського міського голови, то ви дуже, то ви помиляєтесь. Шанс, шанс, шанс у Порошенка, як у дуже потужної політичної фігури і дуже досвідченої, і досвідченого політика, і державного господарника, якщо він буде єдиною кандидатурою від опозиційних сил, також дуже високий.
Говорячи про роботу вінницької групи в парламенті, до якої, крім нього, входить Порошенко і Заболотний, то, за словами Олександра Домбровського, вони намагаються дотримуватися тих обіцянок, які давали людям під час виборчої кампанії.
Чи піде це на користь Києва? І ті голосування, які ми сьогодні проводимо в українському парламенті, вони викликані не бажанням там підтримати або не підтримати ту чи іншу політичну партію, яка під-, входить в більшість або входить в опозицію, а бажанням проголосувати відповідно до потреб виборців і до тих потреб, які сьогодні є в українському суспільстві.
Власне, через цю позицію команда, яку він представляє, відмовилась голосувати за проект пенсійної реформи, який запропонувала Комуністична партія України.
А давайте, давайте підтримаємо. Наша позиція, моя, Порошенка, Заболотного, заключається в тому, що проект закону про пенсійну реформу, який розробила опозиція, є набагато справедливішим, об'єктивнішим і сильнішим, ніж той, який пропонувався Симоненко. От і все. І ми будемо все робити для того, і будемо голосувати за відміну цієї пенсійної реформи, і за те, щоб та пенсійна реформа, яка повинна, той закон, який повинен прийти, він був соціально справедливий.
В ході прес-конференції народний депутат висловив своє ставлення і до намірів декого вирубити дерева лісопарку. За його словами, це символ Вінниці, і жодна ідея, навіть створення університетської клініки, не варта того, щоб знищувати цю зелену зону. Більше того, цей проект є дороговартісним і грошей на нього у держави немає. За його словами, краще змінити акценти в медичній реформі. Для університетської ж клініки можна знайти інше приміщення.